На вулиці Андрія Фабра перед перехрестям з проспектом Дмитра Яворницького співробітники комунального підприємства «Дніпроводоканал» проводять ремонт каналізації. Тут зламалась труба колектора діаметром двісті міліметрів. Роботи розпочали ще вчора зранку, і наразі комунальники проводять розкопувальні роботи для того, щоб дістатись до самого пошкодження.
Сьогодні ми ще намагаємося прибрати воду для подальшої роботи, тому що каналізація ще все ж таки давить і нам заважає працювати, щоб дібратися до нашого колектора.
Для того, щоб усунути пошкодження, довелось перекрити дві смуги руху автотранспорту по вулиці Андрія Фабра. Через це вже другий день поспіль на цій ділянці водії мають складнощі із рухом. Наразі комунальники не можуть точно сказати, коли буде усунена аварія, оскільки вони ще не дістались до самого пошкодження. Але у комунальному підприємстві нас запевнили, вони роблять все можливе для того, щоб швидко і якісно ліквідувати неполадки. В роботах залучена одна аварійна бригада співробітників комунального підприємства та шість одиниць спецтехніки. А водіїв просимо поки що за можливості обирати інші напрямки руху.